Привіт! Надішли зараз цю молитву тій людині, якій хочеш, щоб вона це почула. Господь, молюсь за цю людину, благословляю, яка зараз дивиться це відео, Господь. Наповни, будь ласка, серце цієї людини любов'ю, миром, спокоєм. Нехай дійсно в серці цієї людини завжди буде надія, довіра на Тебе. Забери, Господь, з її серця всякий, Господь, погані самопочуття, погані настрої, всякі проблеми з її життя, з її життя рідних. Благослови абсолютно її, її рідних, Господь, весь її дім. Нехай прийде до Тебе, зможе служити Тобі, наповни любов'ю, миром, спокоєм, благослови кожну ситуацію в її житті, виріш всяку проблему, віддаємо все в Твої руки, приведи її до Твого живого дому, щоб вона змогла пізнати цей справжній сенс життя, змогла пізнати дійсно Твоє щастя, змогла отримати це щастя, змогла служити Тобі, наповнитись любов'ю, пізнати істину, прийняти і стати вільною, і розповсюджувати іншим в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ти зараз разом зі мною молився, напиши мені в коментарі, це дуже цінно. Якщо ти хочеш також, як найбільше людей змогли почути цю молитву, лайкни, репостни і підпишись, щоб підтримати. Нехай Господь благословить тебе. Якщо ти не маєш живої церкви, також якщо хочеш вивчати слово, хочеш вивчати Біблію, не розумієш, я також раніше не розуміла, але коли прийшли люди Божі в моє життя, коли їх прийняла, почала розуміти. Того пиши мені особисто, плюс коментарі, ми будемо разом з тобою вивчати Біблію не в незвичному, але зручному для всіх форматі. Амінь. Хай Господь береже і веде тебе.